Чи знаєте ви, що саме в дитинстві закладається основа здорових харчових звичок на все життя? Давайте разом дізнаємося, як допомогти вашій дитині правильно харчуватися і зробити це звичкою, яка не просто протримається, а стане частиною їхнього життя. Привіт! Мене звуть Юрій Зайдовий, і сьогодні ми поговоримо про те, як навчити дитину правильно харчуватися. Я знаю, що для багатьох батьків це справжнє випробування – змусити дитину полюбити здорову їжу. Але чи можна зробити правильне харчування не лише важливою частиною життя, а й такою звичкою, якою дитина захоче дотримуватися завжди? Звісно, можна. І сьогодні я поділюсь з вами кількома можливими порадами. Порада перша. Будьте прикладом. Діти зазвичай повторюють те, що бачать. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина правильно харчувалася, почніть з себе. Покажіть, як вам подобається їсти здорову їжу. Проводьте час за сімейними обідами, де є овочі, фрукти, збалансовані страви. Це не означає, що ви повинні бути ідеальними. Але ваша дитина повинна бачити, як ви радісно насолоджуєтесь їжею, що їсте здорово і з задоволенням. Порада друга. Створюйте позитивні асоціації з їжею. Не робіть здорове харчування чимось насильницьким або примусовим. Навпаки, робіть це захоплююче. Проводьте разом з дітьми час на кухні, готуйте страви разом. Це може бути цікавим і навіть веселим процесом. Пояснюйте дитині, чому той чи інший продукт корисний, але це робіть через гру, а не через заборони. Наприклад, можна придумати цікаві назви для здорових страв, зробити їжу яскравою і веселою. Це змусить дитину захотіти спробувати нові продукти. Порада третя. Не намагайтеся виключити все, що дитина любить. Ніхто не хоче відмовлятися від улюблених продуктів. І навіть не потрібно. Правильне харчування – це про баланс. Не треба повністю виключати солодке або смажене. Просто обмежте кількість таких страв і пропонуйте здоровіші альтернативи. Наприклад, замість звичайних чіпсів запропонуйте домашні запечені чіпси з овочів або сухофрукти замість цукерок. Все повинно бути в межах розумного. Порада четверта. Залучайте дитину до вибору їжі. Діти, особливо в певному віці, обожнюють відчувати себе важливими і відповідальними. Запропонуйте їм вибирати продукти для покупки або навіть разом плануйте меню на тиждень. Це дасть їм відчуття контролю і залученості, а також збільшить ймовірність, що вони захочуть пробувати нові продукти. Нехай вони вибирають різні види фруктів, овочів, зернових. Це зробить харчування цікавішим і різноманітнішим.
Порада п'ята. Формуйте звички з малих років. Чим раніше ви почнете привчати дитину до правильного харчування, тим краще. І неважливо, чи це малюк, чи це вже підліток. Маленькі кроки можуть сформувати звички на все життя. Підтримуйте здорове харчування не лише вдома, а й у школі, на святкових заходах або відпустці. Пояснюйте, чому важливо харчуватися правильно, але не робіть це як наказ. Нехай це стане чимось природнім і звичним. Отже, давайте підсумуємо. Правильне харчування не повинно бути нудним або важким. Важливо створити позитивну атмосферу навколо їжі, бути прикладом для своїх дітей і залучати їх до цього процесу. Якщо ви зробите здорові звички веселими і природніми, то дитина буде прагнути до них. Не забувайте, все, що ми робимо сьогодні, може стати основою здоров'я нашої дитини завтра. Якщо вам сподобались ці поради, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступному відео, де я розповім ще більше корисних порад для вашої родини.